Якщо у вас мало заявок, продукт погано купують, а ліди коштують в рази дорожче від норми, швидше за все, щось не так із лендінгом. Найближчі 10 хвилин розберемо, як пропрацювати структуру посадкової сторінки так, щоб читач сказав собі: це про мене, мені це потрібно, і залишив заявку або купив продукт. Перед тим, як перейти до структури, хочу, щоб ми з вами зійшлися у розумінні, що таке лендинг. Лендінг – це розгорнута розповідь про продукт із відповідями на найважливіші запитання цільової аудиторії. Тобто, по суті, лендінг – це діалог із людиною на тему вирішення її ситуації через ваш продукт. А це означає, що екран за екраном ми повинні сформувати чіткі, зрозумілі відповіді на запитання, які хвилюють нашого потенційного клієнта, а не здаються важливими нам. Тож моє базове правило конверсійного лендінгу: цільову аудиторії потрібно знати настільки ж добре, як і продукт, щоб поєднати їх в одну смислову лінію. Мене звати Катя Даник, я вже понад 6 років пишу тексти для відомих компаній та технологічних проєктів, як Big Money, Genius Space та Finmap, і бачу, наскільки сильно смислова упаковка лендінгу впливає на конверсії. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливу інформацію, яка допоможе вам зростати у професії та розвивати бізнеси ваших клієнтів. Структура конверсійного лендінгу для інфобізнесу, виробництва, сервісу, товарки, послуг працює одна й та сама структура лендінгу. Тому можете сміливо її брати і адаптувати під свою нішу. Ціль лендінгу – перевести людину на наступну дію, залишити заявку або купити продукт. Чим простіший продукт, тим коротший лендінг. Якщо це безкоштовний або дешевий продукт для дуже теплої аудиторії, яка вас знає і любить, достатньо буде навіть 3 екранів. Офер, що я пропоную, дедлайн, чому не можна відкладати, переваги, що всередині, чи варто витрачати на цей час, експерт, хто ділиться знаннями, і заклик до дії, як це отримати. Додатково можна посилити екран такими тригерами. Подарунок під час реєстрації, таймер до початку ефіру або до кінця реєстрації, відгуки клієнтів, відеозапрошення на 1-2 хвилини. Чим дорожчий продукт, тим найбільшу кількість відповідей потрібно відповісти під час створення лендінгу. Давайте зафіксуємо 11 запитань, на які нам потрібно відповісти, коли ми готуємо лендінг. Навіщо читати цей текст? А мені підійде? А мені це точно потрібно? Хто ти такий? Чому тобі можна вірити? Чим ти кращий за інших? А що ти пропонуєш? А це того варте? А хто вже користувався продуктом? А які результати? Якщо не вийде, якщо не сподобається? І так далі. Тепер реалізовуємо відповіді на ці запитання в структурі лендінгу. Зараз ви побачите 13 екранів для лендінгу курсів.
Для іншого продукту та інших ніш їх може бути як менше, так і більше. Все залежить від вартості і складності продукту, від поінформованості клієнта щодо вашої компанії, вашого продукту та продукту в цілому, та силу бренду. Нюансів безліч. Екран номер 1. Перше знайомство із продуктом. Показуємо 4 моменти: назву продукту, фото автору чи результату або зображення. Третє – опис продукту, чому важливому ви навчитеся. І четверте – коли стартує курс. Екран номер 2. Зав'язка. Я виділяю 4 типи. Навчальна. Про методику, правила, помилки, можливості. Друге – залучення. Це може бути тест або калькулятор. Третє – емоційна. Класно спробувати запакувати історію. І четверте – це те, що я люблю найбільше, це велика ідея. Яку одну глобальну задачу вирішує ваш продукт? Екран номер 3. Кому і в чому допоможемо. Показуємо, що аватару 1 в його ситуації ми допомагаємо вирішити наступні проблеми і отримати такий результат. Аватару номер 2 в його ситуації, це вже буде інша ситуація. Ми допомагаємо вирішити наступні проблеми, також інші, і отримати результат. Я хочу звернути вашу увагу, що кожен представник цільової аудиторії прийшов на цей курс зі своєю персональною ситуацією і зі своєю ціллю, тому вони будуть відрізнятися. Наприклад, є курс із тейпування тіла. Цільова аудиторія цього продукту – це реабілітологи та остеопати, фітнес-тренери та спортивні тренери, масажисти, люди, які перебувають за кордоном і надають собі першу допомогу через тейпування. Це майстри з тейпування, які здобувають підвищення кваліфікації. Це 5 різних аватарів із різними життєвими ситуаціями, різними потребами і цілями. Екран номер 4. Офер. Що тут? Суть програми, що отримує клієнт, за рахунок чого та як швидко. Цей короткий екран має сформувати у читача чітке розуміння, навіщо він тут, про що програма та чому потрібно купувати цей курс зараз. Екран 5. Про вигоди. Тут відповідаємо на внутрішні запитання клієнта. Що це мені дасть, як це вплине на моє життя, і показуємо вигоди, підтверджені фактами. Пропрацювати програму з точки зору структуру, заголовків, смислів – це великий пласт роботи. Тому часто цей блок залишається без суттєвих змін на рівні базових назв, тез, уроків та модулів. Тут уважно. Опис, що дає людині цей модуль, набагато важливіший, ніж список уроків у ньому. Що ми пишемо? Назви модулів, що продають, опис, що всередині кожного модуля, і результат, який резонує із цілями нашої аудиторії і дійсно буде їм цікавим. І тут ще важливий момент. Опис, що всередині модуля, набагато важливіший, ніж перелік самих уроків. Екран номер 7. Описи пакетів. Прописуємо, для кого кожен пакет та чим відрізняється одне від одного.
Чим дорожчий продукт, тим більше опис. Візуально пакети повинні відрізнятися одне від одного. Екран номер 8. Дедлайни. Ціни зростають, знижки тануть, бонуси зникають, місця закінчуються. Екран номер 9. Гарантія. Вказуємо, якщо є повернення, то за яких умов відбувається. Якщо ні, то чому? Екран номер 10. Заклик до дії. Робимо кожні 1-3 екрани кнопки та різні написи на кнопках. Екран номер 11. Відгуки. Пам'ятайте, чим більше відгуків, тим більше довіри. Відгуки мають закривати заперечення клієнта та показувати результат, до якого він прагне. Не полінуйтеся розкопати якомога більше тригерів та відібрати ті, які допоможуть вам продати продукт тут і зараз. Обов'язково до відгуків робіть заголовки із найяскравішою фразою, тому що люди читають заголовки до відгуків, а самі відгуки рідко. Екран номер 12. Відповіді на запитання. В цьому блоці опрацьовуємо заперечення, які виникають у клієнтів. Якщо це вже не перший потік, то краще попросити у відділу продажів надати вам список із найпоширенішими запитаннями, які виникають у клієнта, щоб цілеспрямовано пропрацьовувати його сумніви. Екран номер 13. Підвал. Тут можна написати щось на кшталт того: якщо у вас залишилися запитання, напишіть нам на пошту або в Телеграм, ми завжди раді допомогти. Із кнопкою «Хочу задати запитання». Або ж завершити лаконічним та тригерним підсумком. Коли будете перевіряти готовий текст, зверніть увагу. Перше. Чи підзаголовки продають без тексту? Чи картинки до них посилюють смисл? Чи є виділений текст, на який ви одразу звертаєте увагу? Чому це важливо? Спочатку людина читає текст поверхнево, а потім більш послідовно і вдумливо. Тому ми повинні спіймати увагу читача при швидкому читанні та спонукати його читати глибше, детальніше та приймати рішення про покупку. Як думаєте, який найголовніший інгредієнт для конверсійного лендінгу? Для мене це турбота про клієнта. В тому, як ви будуєте із ним діалог через лендінг, відчувається. Ви розумієте, хто перед вами чи ні? Ви зацікавлені вирішити проблему клієнта, чи вам все одно? Ви хочете, щоб людині на лендінгу було зрозуміло, просто, комфортно? Якщо так, не змушуйте клієнта думати, аналізувати, шукати головне та самостійно робити висновок про цінність та необхідність продукту в цей момент. Зробіть все за нього. Пишіть просто, викладайте думки послідовно, відповідайте на його сумніви, заперечення, побоювання, входьте в резонанс із його бажаннями та цілями та разом із ним рухайтеся в напрямку його результату. Сьогодні я показала вам базову структуру конверсійного лендінгу, яку беру за основу для роботи із проєктами своїх клієнтів. Мені здається, що ця тема безкінечна, і у кожного нюансу є нюанс, який посилює кожний екран та впливає на загальний результат. І лендінги – це лише одна деталь в великій машині комплексного інтернет-маркетингу.
Якщо хочете розібратися в цій темі глибше, ми підготували для вас безкоштовний міні-курс. Переходьте за посиланням в описі під відео. Я буду щаслива, якщо це відео було корисним для вас і ви поділитеся в коментарях, що додасте в свої тексти для лендінгу.